Знайоме відчуття, коли долоні раптом пітніють, серце починає калатати, а в голові повна порожнеча. Це може трапитися прямо перед важливим виступом, на іспиті або, знаєте, у вирішальний момент змагань. Це явище часто називають задухою, коли ми зазнаємо невдачі саме тоді, коли на кону стоїть абсолютно все. Давайте ж розберемося, чому так стається і, що найголовніше, як з цим можна боротися. От просто уявіть собі, фінальний кидок у баскетболі. М'яч летить до кошика і не влучає. Або піаніст, який місяцями бездоганно грав на репетиціях, раптом забуває ноти прямо на сцені перед повним залом. Це, знаєте, не просто невдалий день. Це та сама задуха в дії, і вона трапляється далеко не лише у спорті. Так що ж це таке, оця задуха? Ну, формально це провал у вирішальний момент, попри всі тренування. Але насправді це щось більше, ніж просто нерви. Це коли хірург робить помилку під час складної операції, або коли досвідчений перемовник раптом втрачає дар мови. Це, по суті, збій системи, коли навички, які вже доведені до автоматизму, раптово ніби випаровуються. Ми ж звикли списувати все це на нерви, мовляв, перенервував. Але що насправді відбувається всередині нашого мозку в цей момент? Чому стрес може буквально паралізувати наші найкращі натреновані навички? І ось тут ми підходимо до самої суті проблеми. Усі науковці сходяться на одному – задуха – це, по своїй суті, війна за увагу. У вирішальний момент наш мозок просто не може вирішити, на чому, власне, йому треба зосередитися. І от що цікаво, виявляється, є дві головні теорії, які пояснюють, як саме наш мозок саботує сам себе. Вони, по суті, описують два абсолютно різні шляхи, що ведуть до одного й того ж провалу. Погляньмо на ці два сценарії. З одного боку, уявіть, що увага – це такий собі промінь ліхтарика. Теорії відволікання кажуть, що цей ліхтарик починає хаотично світити на всі боки, на наші страхи, на сумніви, замість того, щоб освітлювати саме завдання. А з іншого боку, теорії надмірного аналізу кажуть, що ми навпаки наводимо на завдання мікроскоп і починаємо аналізувати кожну пилинку, руйнуючи весь природний потік рухів. Ну що ж, давайте копнемо трохи глибше. І почнемо з відволікання. Отже, теорія відволікання. Уявіть, що наша робоча пам'ять – це такий собі розумовий записник, і в ньому, звісно, обмежена кількість сторінок. Коли ми під тиском, тривожні думки, а що, як я провалюся, що про мене подумають, вони починають заповнювати всі сторінки цього записника. І для самого завдання, чи то математична формула, чи то удар по м'ячу, місця просто не залишається. Це, до речі, чудово демонструє одне дослідження дві тисячі четвертого року. Подивіться на, на цей графік. Коли студенти вирішували прості задачі, тиск майже не впливав на результат. Бачите, правий стовпчик такий же високий. Але подивіться на середній стовпчик. Коли завдання ставали складними і вимагали концентрації, продуктивність під тиском різко падала. Їхній розумовий записник був просто переповнений стресом, а не розв'язками.
Добре, з відволіканням наче розібралися, але є і інший бік медалі. А що, якщо проблема не в тому, що ми думаємо про щось інше, а в тому, що ми думаємо занадто багато про саму дію? Чи можна передумати навичку, яку відточували роками? Ось саме про це й говорять теорії явного моніторингу. Коли навичка доведена до автоматизму, нею керує, так би мовити, м'язова пам'ять. А спроба свідомо контролювати кожен рух – це все одно, що втручатися в роботу автопілота. Ось в одному дослідженні гольфістів попросили думати не про лунку, а про те, як саме рухається їхнє зап'ястя. І який результат? Вони почали бити крило. Вони буквально задумали себе до невдачі. Гаразд, ми розібралися в причинах провалу. Це все, звісно, цікаво, але ж найголовніше – як цього уникнути. На щастя, наука пропонує три цілком конкретні стратегії, щоб приборкати цей тиск.
Отже, ось наш план дій. Перше. Треба звикати до тиску. Друге – створити власний ритуал. І третє – навчитися фокусуватися назовні. Давайте тепер розберемо кожен крок. Перша стратегія – це, по суті, така собі вакцинація від стресу. Якщо готуєтеся до публічного виступу, виступайте перед друзями, перед камерою. Якщо готуєтеся до іспиту, спробуйте вирішувати завдання на час, створюючи штучний дедлайн. Дослідження гравців у дартс показало, що ті, хто тренувався під тиском, зберігали спокій у вирішальний момент. Їхня нервова система вже просто знала, чого очікувати.
Другий крок – це неймовірна сила ритуалу. Йдеться про короткі послідовні дії прямо перед відповідальним моментом. Тенісист, який поправляє струни на ракетці, баскетболіст, який робить три удари м'ячем об підлогу перед штрафним. І ні, це не якісь забобони. Дослідження показують, що ці короткі ритуали заспокоюють розум, звільняють наш розумовий записник і дозволяють тілу просто робити те, що воно і так чудово вміє.
І третя, мабуть, найпотужніша стратегія – це правильний фокус. Уявіть, що ви кидаєте м'яч. Внутрішній фокус – це думати про те, як згинається лікоть, як працюють м'язи. А зовнішній фокус – це думати про те, куди саме має летіти м'яч. Дослідження за дослідженням показує, що зовнішній фокус набагато-набагато ефективніший. А чому? Бо він дозволяє тілу робити те, що воно тренувалося робити, і не заважає йому зайвим аналізом. Усе це, знаєте, змушує нас по-новому поглянути на стару всім відому істину «практика веде до досконалості». Виявляється, не будь-яка практика є однаково корисною.
Отже, ключовий висновок нашого розбору можна сформулювати якось так. Не просто практика, а практика в умовах стресу, з правильним фокусом на зовнішній меті, а не на внутрішніх переживаннях – ось що насправді веде до досконалості.
Тож, можливо, тиск – це зовсім не те, чого варто боятися. Можливо, це просто інструмент, який треба навчитися використовувати. І це залишає нас із фінальним питанням. А що, якби наступного разу, коли відчується тиск, спробувати сприйняти його не як загрозу, а як сигнал про те, що саме зараз час показати свій найкращий результат?